Згадати дитинство і відчути дух свята. В Івано-Франківську відбувся спеціальний показ сімейного фільму «Вартові Різдва», який розповідає про силу єдності, справжнє добро та щиру віру в диво. На подію завітали актори, щоб поділитися враженнями та розповісти про своїх персонажів. Актор Михайло Кукуюк зіграв у фільмі Санта-Клауса. Він зізнається, завжди любив казки з цим персонажем, хоча в Радянському Союзі герої були зовсім інші. Він переконаний, що в час війни добра казка необхідна як ніколи.
Це зараз будь-який казковий герой його переводять в площину побутовості, такої людськості. Ми, ну я просто зараз заспойлерю про фільм. Ми хотіли, ну як це в будь-якому нормальному фільмі шукається людська риса у чарівника. Мені дуже сподобалася фраза, вона не моя, це сказав Черчилль Вінстон. А за що ми воюємо? Коли йому його запитали, чи треба знімати в Об'єднаному Королівстві фільм, і він сказав, а за що ми воюємо? Це ж саме, це є тло, це є українська, якби наша ідентичність. І фільм вийшов непоганий, як на мене.
Роль головного українського чарівника Святого Миколая зіграв Іван Бліндар. Актор ділиться, ця роль була його потаємним бажанням, яке здійснилося.
Казці <laughs> «Вартові Різдва» е, я зіграв Святого Миколая. Ем, цікавий персонаж, е, це, можна сказати, такий мій перший супергерой у моєму житті. Мені коли подзвонили, запропонували, я, я аж здивувався, бо буквально рік перед тим е, на свято Святого Миколая я загадував собі бажання, що я хотів би зіграти роль в якомусь фентезі. Ось. Ну і не уточнив, що це хотів би, щоб це було щось із е, творів творчості Толкіна. Просто не уточнив. І тут мені якби Всесвіт підкидає шанс зіграти у фентезі Святого Миколая. І я просто був вражений.
Стрічку «Вартові Різдва» можна переглянути в кінотеатрах країни. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».